Сьогодні ми маємо велике свято, свято із-за того, що нас об'єднала кров Ісуса Христа. Може би ми не знали один одного, разом би не співали, але сьогодні Бог, Він дарував нам свої благословіння. Дві тисячі років тому Він послав свого Сина на смерть, який віддав своє життя, який помер за нас, який заплатив ціну, щоб ми сьогодні із вами мали спасіння у ньому. І це велике для нас Господнє благословіння. І важливо, щоб ми цінили цією жертву, яку для нас зробив Господь, тою ціною, якою Господь заплатив за нас, щоб ми мали в ньому вічне життя. Я зачитаю Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, із двадцять восьмого по тридцятий вірш. Євангеліє від Івана, двадцять восьмий розділ. Вибачайте, не двадцять восьмий, а дев'ятнадцятий розділ із двадцять восьмого вірша по тридцятий. Потім, знавши Ісус, що все довершилось, щоб збулося Писання, проказує прагну. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її е, настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. Сідайте, будь ласка. Я думаю, що для нас воно є відоме місце, тому що не раз ми це місце читали, і ми знаємо, що Ісус Христос, Він зробив для нас. І коли Він був ще на хресті, Він сказав, Він зрозумів, що Він вже виконав свою місію, Він вже все довершив. І на хресті Він сказав, що звершилось, завершилося. Якщо подивитися в перекладах, наприклад, підстрочний, це слово воно можна так перекласти, де каже звершилось, як сплачено. Тобто Ісус, Він сплатив свою ціну. Чи, і там ще є як переклад, один із е, збудував дім. От, е, тобто Ісус, Він довершив повністю те, що потрібно було виконати. Тому що людство, воно не мало спасіння, але через Ісуса Христа кожна людина, вона має спасіння. І це важливо пам'ятати про жертву Ісуса Христа. Ми знаємо, жертви Старого Заповіту, вони тільки покривали гріх, але жертва Нового Заповіту, жертва Ісуса Христа, вона омиває нас від усякого гріха, так що Господь, Він уже цих гріхів не бачить. І що саме звершив Ісус Христос на хресті? Ну і перше, ми знаємо, що людина, вона в Адамському саді, в Адамському саді вона втратила зв'язок із Богом. Коли вона зробила гріх, Бог, Він прогнав Адама і Єва, і Єву із Едемського саду. До того в них був тісний зв'язок, до того написано, що Господь він приходив в прохолодні дня, людина вона була святою, безгрішною, і Бог приходив і спілкувався із нею. Але коли вони зробили цей гріх, в них був втрачений зв'язок, і вони вже не могли спілкуватися. Чому? Тому що Бог він святий, а людина вона стала грішною. І знаєте, Бог святий, він нічого спільного з гріхом не має, і з-за того між людиною сталася якби прірва. Це якби людина могла наблизитися до Бога, і Господь він казав, каже, не може людина, побачивши мене, і жити. Якщо б людина хотіла побачити, наблизитися до Бога, вона просто, е, просто би вмерла. Це таке, якщо провести ілюстрацію, це таке, як сніг і вогонь. Ви бачили колись, як вони дружать разом, як вони разом е, можуть бути разом близько один до одного? Ні. Вогонь, він моментально сніг з'їдає. Так само людина, якщо є грішна через гріх, вона не мала зв'язку із Богом. І зв'язок цей був втрачений між Богом і людиною. Людина не могла наблизитися до святого Бога, хоча ми знаємо, що в Старому Заповіті люди не хотіли наближатися до Бога. Ми знаємо про такого, як, напевно, якщо не помиляюся, Енох, та, який був взятий на небо. І він старався цей зв'язок відновити, але все-таки, якщо б не Ісус Христос не звершив цю місію, людина би не могла мати цього зв'язку. Знаємо, що Господь, Він пробував наближатися до ізраїльського народу, і вони поклали цю святиню, святе і святих, але все одно для нас цей доступ був закритий. Якщо ми не євреї, якщо у нас, ну, у нас не тече єврейська кров, можна так сказати, от, ми не мали права доступу до цього святе святих. І до першої частини могли тільки заходити євреї, до другої частини могли тільки заходити священники для того, щоб принести жертву для Господа. Пам'ятаєте, Мойсей він поставив скинію, і були люди, які йшли шукати лице Бога. І остатню святе святих, те, що ми знаємо, могли заходити тільки первосвященники раз на рік з кров'ю. Вони приносили тільки спочатку жертву за свої гріхи, а потім приносили жертву за гріхи людей. І ізраїльтяни в той час кажуть, що по-особливому постили, переживали, коли цей священник, він вернеться назад, принісши жертву за них. Але я вже казав, що ця жертва, вона могла тільки, тільки покрити гріхи, тільки покрити гріхи для того, аби людина могла хоч якось наблизитися до Бога. Але е, Ісус Христос, Він на хресті, Він сказав, звершилося. І що значить для нас звершилося? І це Ісус, що Він звершив на, на хресті, я хочу сказати чотири пункти.
Вибачаюся, задалеко заїхав. Чотири пункти. І перший пункт – це є прощення наших гріхів. Ісус Христос, Він сплатив за всі наші гріхи. Подивіться, яка жертва Ісуса Христа, вона є сильна. І ми маємо спасіння лише завдячуючи крові Ісуса Христа. І Він заплатив за всі гріхи, які були зроблені до Нього і будуть зроблені після Нього і по цей день. І Боже Слово каже, Ісаї п'ятдесят три п'ять каже, а Він був ранений за наші гріхи, за провини наші Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. І, як я вже казав, і за гріхи ті, які ще будуть зроблені. І апостол Іван, він записав такі слова, каже, діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Тобто кров Ісуса Христа, вона змиває всякий, всякий гріх, коли людина приходить в щирому розкаянні, не вдаваному, а щирому. Боже Слово каже, що Бог, Він не просто покриває ті гріхи, а Він змиває ті гріхи із нас. І також кров Ісуса Христа, вона ще також до кінця, поки земля буде існувати, доти кров Ісуса Христа вона буде очищати і вмивати. Така у нас є сильна Ісуса Христа, таку велику ціну сплатив наш Ісус Христос. І навіть в великій скорботі. Е, все-таки е, я так роздумав і почув думку одного проповідника, і чим людина буде спасатися? Вона також повинна спастися благодаттю і кров'ю Ісуса Христа, але плюс вона повинна ще віддати своє життя, де написано, що будуть вбиті ті, хто не поклониться звірині і її образу. Така велика, сильна кров Ісуса Христа, щоб спасти кожного, хто готовий прийти і визнати Його своїм Господом, попросити в Нього пробачення. Також ми, ми знаємо, як я вже казав, було святе святих, і туди ніхто не міг війти, тільки раз на рік первосвященник з кров'ю. Але іменно тоді, коли Ісус Христос, Він помер на хресті, сказав, що звершилося, написано, що завіса в храмі роздерлася. Приблизно, якщо повітряний простір, е, простір е, поміряти це від е, Голгофи гори і до е, цього, де було святе святих, це буде приблизно один кілометр. Іменно в той момент завіса розірвалася, і це свідчить нам, що ми маємо прямий доступ до нашого Господа. Ми напряму маємо право звертатися до Господа. І коли ми звертаємося до Господа, Отець, Він на нас дивиться як через свого Сина, через праведність свого Сина. Ми знаєте, ми своєю праведністю ми би ніколи не могли досягнути цього, що для нас зробив Ісус Христос. Як би ми не старалися, і часто люди думають, що як я зроблю то, як я буду там то, то. Звичайно, Боже Слово нас закликає, щоб ми не грішили, щоб ми береглися святості, але все-таки своєю праведністю ми ніколи не зможемо заслужити це відкуплення, ми ніколи не зможемо війти В небо, в святе святих ми би не мали доступ. Але Боже Слово каже, що один є посередник між Богом та людьми, це людина Ісус Христос. І слово, яке написано в Римлян п'ять десять, каже, бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. Тобто, коли ми примиримося з Богом, ми маємо доступ до нашого Господа. Також, що Ісус Христос звершив, це Він звершив велику перемогу над темрявою, над сатаною. І це теж велика перемога нашого Господа Ісуса Христа. Колосян, другий розділ, тринадцятий-п'ятнадцятий вірш каже: «І вас, що мертві були в гріхах, та не обрізані вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами, наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті». Таку велику перемогу зробив Ісус Христос. Я вже колись сказав, що в фізичному то виглядало поразка. Ісус Христос на хресті, учні розбіглися, і вроді би царство Ісуса воно зазнало краху. Але в духовному Ісус Христос, Він здобув велику перемогу. Написано, що Він роззброїв начальство, тобто роззброїв диявола. І знищити того, хто має владу смерті. Каже, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх. Сатана до того часу він думав, що він має якусь владу, але Господь, він його переміг. І сьогодні нам, віруючим людям, не потрібно боятися лукавого, боятися сатани. Сатана, він максимум, що він може нас лякати, страшити, може використовувати своїх слуг, які можуть нам завдавати шкоди. Але Господь, Він є сильніший, Він вже переміг. Щоб ми пам'ятали, ми маємо Христа, Він вже переміг сатану, і ми з ним перемагаємо, і ми з ним будемо переможцями. І завдяки Його перемозі ми маємо перемогу в Ісусі Христі. І в об'явленні написано, що вони його перемогли кров'ю Агнця. Як я вже казав, яка велика кров Ісуса Христа, яка має силу перемогти сьогодні лукавого. І важливо нам пам'ятати, що ми маємо Господа, який здобув перемогу. Якщо Господь живе в нашому серці, ми сьогодні є тими самими переможцями, тими самими переможцями, які ми е, можемо перемагати лукавого. Е, і тому важливо це пам'ятати, цю велику перемогу, яку зробив для нас Ісус Христос. Сатана, він часто буде противитися, лякати, але Боже Слово каже, а Богові дяка, що Він перемогу нам дав Ісусом Христом. І ще останнє, це Ісус, Він вклав із нами новий заповіт. І Він казав на вечері, ви пам'ятаєте, хто був на розборі, ми проходили, що там було дві чаші. Ісус Христос, Він відсвяткував якби стару Пасху, але Він далі взяв в чашу і каже, це, каже, ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Як я вже казав, що давніше жертвами можна було покрити гріхи. Це був старий заповіт, яким людина думала, хоч якось могла наблизитися до Бога. Але нова жертва, яку поклав Ісус Христос, як я вже казав, що кров Ісуса Христа, вона омиває від усякого гріха. І це також велика перемога. Старий заповіт, вони, Бог він дав закон, і вони намагалися законом спастися, але ми знаємо, що ніхто, навіть сам Мойсей, він не зумів спастися через закон. І сьогодні Ісус Христос встановив новий заповіт, де ми можемо напряму звертатися до нашого Господа і мати велике благословіння. І Боже Слово каже, лише прийди, прийди, примирися зі мною, і ти будеш мати цю перемогу. І ти, бо Господь в старому заповіті стільки треба було робити, якщо пам'ятаєте, брат Віталій нам казав, стільки всяких обрядів, стільки всяких жертв приносити, і всякого багато чого різного. Але сьогодні руки Ісуса Христа, коли Він здобув перемогу, Він простягає сьогодні кожному, щоб кожен прийшов і просто отримав Боже благословіння. І тому хай Господь нас благословить, щоб ми пам'ятали, що ми, що Ісус Христос, що Він мав на увазі в тих словах, що Він сказав, що звершилося, це є прощення всіх наших провин, це є відкритий доступ у небо, це є перемога над сатаною, і це є новий заповіт, який ми маємо в Ісусі Христі. І тому перед нами молитва, і, можливо, ми десь, як би сказати, замастили свою одежу. Ісус Христос, Він чекає, що ми попросили в Нього пробачення, коли ми щиро просимо в Нього пробачення, Господь Він нас прощає. Хай Господь нас в цьому благословить, йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.